Що колись було гаражами, зараз перетворилось на гору будівельного сміття. На місці радянських автосховищ планують оглядовий майданчик із дитячою зоною.
Будет организовано красивое современное пространство с пандусами для заезда маломобильных групп населения, для заезда велосипедистов. Там будет смотровая площадка для осмотра виража с этой стороны трека. Будет, например, детская площадка там поставлена, либо площадка для занятия на турниках, на брусьях и так далее.
Майбутні трибуни та адміністративний корпус готові на відсотків 50. Уже нині стіни шпаклюють.
Мы сейчас делаем стартовую шпаклевку, и еще финишную надо сделать. И потом покрасить.
Стіни з'явились і у нового тунелю під треком. Ним можна буде потрапити від трибун до центру велоядра. Уже нині одну із будівель біля спортоб'єкту прикрашає тематичний мурал. Відкриття всього комплексу заплановано наприкінці липня, початку серпня. Богдан Буриненко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
Усі паркувальники столиці пройдуть переатестацію у спецшколі. Концепцію навчання презентували у КМДА. Процес складатиметься з 4 етапів. Спочатку проведуть тестування та конкурс серед претендентів на вакантні посади. Потім розпочнеться освітній процес, розрахований на 45 годин. Для інспекторів організації дорожнього руху викладатимуть конфліктологію, психологію, а також правові аспекти їхньої роботи. Після проходження навчання усі паркувальники складатимуть іспит, і якщо результат буде позитивний, отримають сертифікат якості. Школа для спеціалістів служби паркування розпочнеться уже у другій половині червня, а перший випуск очікують на початку осені.
Київтранспортсервіс має бути сервісною службою, і принципово людина, яка надає цей сервіс, вона має бути фаховою, має бути освіченою, має знати основні принципи, які має знати контролер і інспектор організації дорожнього руху.
Нині світ увійшов в епоху енергоощадних технологій. Це стосується і використання енергозбережних ламп. Та зекономивши на використанні електроенергії, користувачі зіштовхуються з проблемою утилізації таких ламп. Наші журналісти знайшли одне з місць, де приймають небезпечну сировину.
У столиці вже вдруге проходить акція зі збору використаних люмінесцентних ламп, які є небезпечними відходами. Лише за перший день їх було зібрано 150 штук. Однак для того, щоб здати один діод, потрібно зробити внесок для його утилізації – 1 кілограм макулатури. До пункту прийому вперше прийшла і Аня, принесла 20 ламп. Розповідає, про акцію дізналася через соціальні мережі.
Тут же вот эти флуоресцентные разные лампочки. Я знаю, что они токсичны.
Их как-то утилизировать надо специально. А как точно, я, честно говоря, не знаю. Просто в мусорный бак выкинуть их страшно как-то. Поэтому я решила принести.
А от Сергій привіз до пункту збору вже 35 енергозберігаючих ламп та стільки ж кілограмів макулатури. Це попри те, що доставляти все довелося з передмістя Києва.
Я слідкую за такими ініціативами, скажімо так, ну, стараюсь не кидати там те, що може зашкодити довкіллю, і тому там батарейки, інше, лампочки. Ну, я їх поступово збирав, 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 збирав. І назбиралась певна кількість, скажімо так, котру я вирішив здати, якщо при такій хорошій нагоді.
Організатори розповідають, розбитий термометр не так небезпечно, як, приміром, таку лампу, оскільки ртуть у ньому рідка і її можна швидко зібрати. А от у діоді міститься 3-5 мг ртуті у газоподібному стані, і при пошкодженні колби смертельно небезпечні пари швидко розсіються у повітрі.
Це проблема загальнонаціональна, що немає системи збору у населення цих ламп, то в кінцевому випадку досить велика кількість ламп попадає на звалища, в смітники і звідти вже в навколишнє середовище, водойми, в ґрунти.
Тож організатори закликають киян не викидати такі вироби у сміття, а приносити їх за адресою у Києві, вулиці Верхній Вал, 4А. Наступного разу їх прийматимуть 14 та 15 червня. Ольга Киселевич, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.
У столиці стартували дні Казимира Малевича. Найвідоміший та найдорожчий художник-авангардист розпочав свій шлях саме з Києва. Тут він народився та викладав. Нині ж у мистецькому арсеналі триває виставка «Малевич Плюс», де представлено не лише його роботи, а й інших українських авангардистів. На відкритті експозиції були і наші журналісти.
Без уваги пані Олени не залишається жодна вагома столична подія. За культурним життям міста вона пильнує, тому пропустити виставку Малевича не могла.
И все, что связано с тем, что дорого, Киеву дорого и нам. Мы знаем его вроде как одного из первых, которые там различным образом новое в искусстве проводили. Понимаете? Ну, новые направления. Хотя, в общем-то, учился он у реалистов.
Одразу ж біля входу на виставку акція «У кожну хату по квадрату». Художник прямо тут малює найвідомішу картину Казимира Малевича. Це якраз той випадок, коли витвір мистецтва привернув до себе увагу цілого суспільства.
Картина і те, що на ній зображено, це є одне й те саме. Якщо на інших картинах, які ми знаємо, наприклад, намальовані берези, от, але насправді, от, ми ж тільки уявляємо, що це берези, насправді це полотно, на якому нанесена фарба.
Там нема ніяких берез. То у чорному квадраті от, все сходиться воєдино, вперше в історії мистецтва.
Геніальність митця складно переоцінити. І це стосується не лише ідейного чорного квадрата, а й решти робіт. Україна, в якій Малевич сформувався як художник, має лише два його оригінали. Один із них представлено у мистецькому арсеналі. Це супрематична композиція, яких у Казимира було чимало.
Він продукував ці композиції в різних інтерпретаціях, граючи з кольором, з формою. І справді, якщо ми подивились каталог за назвами, то це були суцільні супрематичні композиції, ну, принаймні їх було багато. Але якщо ми дивимося на твір, то це абсолютно різні форми, різні зображення, різні кольори, різні композиції.
Виставка в арсеналі недарма називається «Малевич плюс». Тут представлено й інших відомих українських художників-авангардистів. Раніше вони були в колекції Ігоря Диченка. Після його смерті минулої осені вдова колекціонера передала усі твори мистецькому арсеналу.
Виставка ніби складається з кількох комплексів, з кількох міні-виставок. Це 9 імен, 9 імен, які є світовими зірками. Окрім Малевича, це Василь Єрмілов, Олександр Богомазов, Віктор Пальмов, Олександр Тишлер.
До 11 червня у рамках Днів Малевича триватимуть круглі столи та дискусії, присвячені життю і творчості Казимира Малевича. Також на окремому стенді представлено маловідомі факти про художника. Дізнатись більше про спадщину українських авангардистів можна буде практично протягом усього літа. Виставка триватиме до 7 серпня. Вероніка Сектим, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Ну а цілу експозицію важливих тем та питань має наша Лейла Мамедова, яка обговорює з експертами у програмі «Столиця». А про що йтиметься у цій годині, зараз почуємо. Привіт тобі, Лейло, ще раз. Розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і про що будете говорити.
Дякую тобі, Наталочка. Ну, у нас сьогодні така цікава експозиція. Якщо просто ціни на тепло. Львів, що відбувається, от картина, вибачте, не маслом, але дійсно варто про це обговорити і нагадати. Мінські домовленості, тут, я думаю, що теж пензлем, як будуть далі, особливо Україна себе поводити, наприклад, мені дуже цікаво. Тому прошу і сподіваюся, глядачі так само долучаться. І також ще поговорення про поновлення справ проти високопосадовців, перепрошую, в нашій країні. Тому як буде називатися ця картина сьогодні після ефіру, не знаю, але разом з тим я сподіваюся, що експозиція у нас буде вдала. Закликаю всіх телефонувати, ставити свої запитання. В нашій студії буде Володимир Цибулько, політичний експерт. Дякую тобі, Наталочка, і до зустрічі.
Дякую тобі, Лейло. Ну що ж, поки Руслан Свірін вже зачекався на свій вихід, аби розповісти про головні події зі світу спорту. Я ж на вас чекатиму о 23-й у новому випуску СТН.
Вітаю вас, шановні друзі. Збірна України з футболу провела відкрите тренування у Франції, де вже завтра стартує Євро-2016. Заняття пройшло в Ексан-Провансі, де базується на час чемпіонату українська національна команда. Тренування було повністю відкритим не тільки для ЗМІ, а й для вболівальників, тому його важко було назвати повноцінним. Відзначимо, що тренування збірної України викликало підвищений інтерес у місцевих прихильників футболу. Вони вщерть заповнили єдину трибуну стадіону Жорж Каркассон, яка вміщує понад 1000 глядачів. Крім того, заняття відвідали керівники Ексан-Провансу, передмістя Марселя. За таких обставин гравці і тренери не мудрували над інтенсивністю відпрацювань стандартів чи якихось інших важливих елементів. Шоу глядачам вони подарували і зафутболили, окрім усього іншого, на трибуни м'ячі, якими гратимуть на Євро.
Це тренування, думаю, більше для вболівальників. Ну, тим не менш, ми також повинні триматися в тонусі, адже ми розуміємо, що за декілька днів головна подія для кожного футболіста в нашій команді – це перший матч проти Німеччини. Я думаю, всі його чекають з нетерпінням, десь, звичайно, і адреналін трошки бурлить. Ну, тим не менш, треба готуватися, як то кажуть, з гарячим серцем і холодними думками.
Все проходит хорошо, поэтому никаких вопросов ни к игрокам. У них отличная отдача, концентрация на 100%. Наше дело – это приехать и дарить людям праздник, играть в футбол.
Стала відома бригада арбітрів, яка працюватиме на стартовому матчі національної збірної України проти команди Німеччини. Поєдинок, нагадаємо, відбудеться на стадіоні П'єр Моруа у Ліллі 12 червня. Початок матчу о 22:00. Отже, арбітром матчу призначено 45-річного рефері з Англії Мартіна Аткінсона. Його шляхи перетиналися зі збірною України під час відбору на Євро 2016, коли команда Михайла Фоменка грала виїзну зустріч зі словаками. Матч у Жиліні завершився сухою нічиєю 0-0. Також Аткінсон обслуговував фінал Ліги Європи, у якому Дніпро поступився Севільї 2-3. Або пан, або пропав. Так можна назвати ситуацію, у яку потрапила збірна України з боксу. Менше 2 місяців залишилося до старту Олімпіади у Бразилії, але на сьогодні право поїхати до Ріо-де-Жанейро здобула лише Тетяна Коп. Щодо віртуозів рингу чоловічої статі, то у них залишився останній шанс потрапити на Олімпіаду 2016. У ці дні боксери збірної України під керівництвом Дмитра Сосновського проходять завершальний етап підготовки до ліцензійного світового турніру, який прийматиме столиця Азербайджану. Змагання у Баку, які пройдуть з 16 по 25 червня, стануть останнім етапом відбору для наших боксерів. Ще 10 українців з 3 по 8 липня битимуться у Венесуелі на кваліфікаційному етапі відбору на Олімпіаду серед боксерів-учасників проєктів APB і WSB.
Відповідально заявляю, що це дійсно також хороша команда. Вона, може, молода, але вона перспективна, вона амбітна. Я вже багато про це говорив. І ви бачите навіть попередні виступи Європейські ігри, 5 медалей, це 50%. Чемпіонат світу 2 медалі. Тобто сьогодні на те, що у нас є, немає сьогодні ліцензії, є об'єктивні, є суб'єктивні причини.
Я надеюсь, что возьму лицензию в Азербайджане. Готовлюсь к ней и отдам все силы, чтобы взять ее.
У Міжнародній тенісній академії у Пущі-Водиці тривають навчально-тренувальні збори жіночої збірної України з баскетболу Ю-20. Команда готується до чемпіонату Європи, що відбудеться у Чорногорії у липні. Завдання цієї команди – повернутися до дивізіону А, хай якими сильними є суперниці збірні Чехії та Угорщини. Для досягнення цієї мети потрібно грати краще за них. Наразі головний тренер збірної України Ю-20 Сергій Вознюк будує гру у захисті, справедливо вважаючи, що саме від неї насамперед залежить кінцевий результат. Команда ретельно тренує різні ігрові елементи, додає у злагодженості з кожним наступним тренуванням. Найближча нагода перевірити, чи все йде за планом, випаде 21-24 червня під час виїзних спаринг-матчів зі збірною Литви.
Нам надо посмотреть кандидатов, которые поедут на эти игры, и приблизительно уже где-то разбирать, какой будет костяк, да, в основном, который будет уже играть на чемпионате Европы. То есть эти игры нам дадут первый определенный анализ нашей командной игры.
Играть будет нелегко, но выиграть, в принципе, можно, если тоже стараться. Будем слушать друг друга, говорить в защите. Думаю, все получится.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.